Слава Україні та її героям! Ви дивитесь головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії Ярослав Гопаца. Ми єдиний інформаційно-аналітичний канал міста зі щоденними випусками програм. Тож підтримайте нас, підписавшись на сторінки у соцмережах, аби ви не залишались сам на сам зі своїми проблемами у місті. Стали відомі подробиці причин смертельного грумінгу в Білій Церкві. Згідно з висновком експерта, смерть тваринки настала через ураження легень у вигляді бронхопневмонії та гіперемії, а також набряку легень, що призвело до зупинки дихання. Таку інформацію оприлюднила поліція Білоцерківщини. Нагадаю, двадцятиоднорічна власниця білого шпіцеля віддала його у салон краси на стрижку. Через півгодини їй повернули вже мертву собачку. У свою чергу працівники кота Матроскіна з себе провину знімають, так як пояснили нашому телеканалу, тварина, ймовірно, вже мала бронхіт і хвороба була безсимптомною. А ось як пояснив незалежний ветеринар Олександр Гершуненко, недуга могла протікати повільно, а стрес лише підсилив її перебіг та спровокував безповоротні наслідки.
Судячи з того, що ну, є заключення судово-медичної експертизи, от, то тварина дійсно була хворою. От. І е, власник або це якби приховав, е, коли звернувся до грумер-салону чи до ветеринарної клініки, от, або ж він просто цього не міг знати, от, е, так як не було ще ніяких клінічних ознак е, даної хвороби або ж патології, тому що там е, е, оці множинні деструктивні вогнища можуть виникати. От, і це, як би так пояснити, обструкція може бути бронхів. От. І власник цього навіть не міг підозрювати, так само і як ветеринарний лікар.
Тварина була хвора, це по е, заключенню експертизи. Нам принесли тварину, ми тварину бачили п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин ми не володіємо рентгенівським променем, ми не, у нас немає експерта в очах, щоб побачити, що тваринка хвора. І нам принесли тваринку на грумінг. Власниця сказала, що тваринку вакцинували. Тобто лікар, який вакцинував, він не побачив, чи ця бронхопневмонія пішла після того, чи власниця покупала тваринку і вивела на вулицю. Що там, як там було, ми не знаємо, ми з тваринкою не живемо, на жаль. До нас прийшли, через п'ятнадцять-двадцять хвилин тваринка впала, перестала дихати. Тобто, ну, на стіл похилилася, перестала дихати. Ми надавали реанімацію сорок дві хвилини.
Приміщення під встановлення ангіографа у Білій Церкві за ціною розкішного котеджу на березі сонячної Іспанії. Білоцерківська міська лікарня номер два оголосила тендер майже на тридцять шість мільйонів гривень на реконструкцію приміщення під дороговартісне медичне обладнання. Про це йдеться на сайті Держзакупівель Прозоро. Аукціон вже завершився і переможцем стало підприємство «Білоцерків Росопторг», яке виконає всі роботи за майже двадцять сім мільйонів гривень. Дедлайн п'ятнадцяте грудня цього року. Згідно з договором, у лікарні імені Семашко планують в одному з приміщень провести реконструкцію, зробити опалення, вентиляцію, кондиціювання, водопостачання, каналізацію, газ, світло та закупити певне медичне обладнання. І все це за майже шістсот п'ятдесят тисяч євро. Нагадаю, з міського бюджету депутати виділили лише п'ятнадцять мільйонів гривень з тепер потрібних двадцяти семи. Які ж будуть інші джерела фінансування, генеральна директорка лікарні номер два Ніна Головенко не уточнила.
Вся проєктно-кошторисна документація, яка була виготовлена, яка пройшла експертизу, яка включає в себе такі розділи, як будівельні роботи, реконструкція існуючого приміщення, оснащення, тобто там реанімаційні ліжка, оці оснащення для е, рентгензахисні оці всі споруди, не споруди, а одяг для персоналу і таке інше і тому подібне. Воно все сформовано в одній проєктно-кошторисній документації. Із них будівельна частина, тобто реконструкція сама.
шостого квітня в ефірі програми «Головні новини Білої Церкви» вийшов матеріал під назвою «Приватизація монастиря Марії Магдалини. Як до скандалу причетна міська влада». У ньому ми розповідали, як московський патріархат привласнив одну з найбільших релігійних споруд у Білій Церкві, що розташована на Заріччі. У відеоматеріалі поширено твердження. Підписати відповідні документи державна реєстраторка Бурімська не могла без погодження з вищим керівництвом, тобто міським головою. Тож чому пан Дикий вирішив розщедритись та подарувати майно московському патріархату, незрозуміло, що є недостовірним. Відтепер переселенці отримуватимуть паперові пенсійні посвідчення. Відповідні зміни до постанови Кабміну прийняв уряд, повідомляють у пенсійному фонді. За словами начальниці обслуговування громадян номер три Оксани Бурімської, до цього часу внутрішньо переміщеним українцям, особливо тим, які мали статус від дві тисячі чотирнадцятого року, видавався електронний документ. Проте Ощадбанк з певних причин припинив їх виготовляти. Зазначу, аби оформити паперове посвідчення, варто звернутись до відділення пенсійного фонду.
Були звернення до наших вищестоящих органів, ми, зокрема, зверталися з роз'ясненнями, як бути людям в такому випадку, тому що пенсійне посвідчення в нас є це основним документом, який підтверджує те, що людині призначено пенсію. І тому, щоб не порушувати закон людей, після звернень і доопрацювання законодавчих актів було прийнято урядом постанову, що поки є воєнний стан і три місяці після його завершення, його закінчення, ми можемо вже особам з числа внутрішньо переміщених осіб замовляти паперові пенсійні посвідчення.
Слово «зброя», так стверджує герой нашого наступного сюжету Андрій Кириченко, військовий з великим досвідом, який бачив події російсько-української війни ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Вони й розкрили його поетичний талант. Тепер свої емоції чоловік передає через філософські роздуми, пейзажні нариси, військову лірику та патріотичні вірші. Детальніше про історію захисника дивіться прямо зараз. Суворий у формі, але з тонким відчуттям слова. Андрію сорок п'ять, він родом з Полтавщини, але називає себе білоцерківцем, адже його життя вже давно пов'язане з містом над Россю. Як розповідає чоловік, ще з дитинства знав, що носитиме однострій та триматиме в руках автомат. Однак спочатку закінчив інститут артилерії та лише потім за розподілом потрапив на службу в сімдесят другу бригаду, якій присвятив двадцять років. За цей час побачив чимало, але особливо запам'ятався період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Тоді Андрій займав посаду начальника строєвої частини й перебував там, де гаряче – Волноваха та Авдіївка.
Бойові дії – це така сама робота, праця, військова праця, ратна, як і інше. А якщо брати, що, скажімо, спадає на згадку, то, мабуть, обличчя хлопців, які загинули. Бо, враховуючи мою посаду, я практично кожного знав, якщо не особисто, то через документи. У дві тисячі сімнадцятому році бригаду вперше з чотирнадцятого року в повному складі вивели в пункт постійної дислокації. Після того на схід я вже їздив не як військовослужбовець, а більше із волонтерською діяльністю.
Крім того, чоловік активно почав займатися просвітою, адже побачене та пережите він став активно перетворювати в оповідання та вірші. За його словами, творити почав ще з сімнадцяти років, але для себе та друзів.
Друкуватись не наважувався, бо боявся, що його творчість не сприймуть. У дві тисячі чотирнадцятому на фронті позивного не мав, але нині його кличуть письменник. Та й не дарма, адже у своєму доробку білоцерківець вже має п'ять збірок і працює над шостою. Кожна з них пронизана спогадами про бойове життя та національною свідомістю. Про це говорять і назви. «От така війна», «Це наша правда», «Гільзи у кишені», «Крига ангельських крил» та «Мисливці за градами». Презентувати останню чоловік мав двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого. Втім, плани зіпсувала путінська орда. Тож це сталося лише у квітні цього року.
двадцять шість таких коротеньких новел, нотатків, рефлексій, так би мовити, знайшли своє місце у цій збірці. Практично, якщо я знав людину, яка ну, стала прототипом головного героя або брала участь так чи опосередковано у цих подіях, я надсилав оповідання, люди читали, ознайомлювалися, відповідно, вносилися правки, коректури. Збірка е, народилася як дитина війни. Вона е, не вимагала ні презентацій, ні реклами. Вона продавала сама себе. До речі, всі авторські кошти, які я мав за неї отримувати, я по домовленості із видавництвом перераховую на волонтерський фонд для закупівлі медикаментів.
Твори білоцерківця отримали визнання не лише серед читачів, але й серед митців, адже він здобув дві літературні премії імені Богдана Хмельницького та Михайла Коцюбинського. Також він є членом Національної спілки письменників. Як ділиться Андрій, у кожен твір вкладає душу, яка завжди відкрита для українців. Тож декламує вірш під назвою «Самовизначення», що актуальний як ніколи.
Об'єднання вже відбулося, прокиньтеся. Як, до речі, відбувся і розподіл. Всі вже розписані до нас чи до інших. Даремні сумніви, сміх та й годі. А якщо це питання тебе не хвилює, але є образа на державну мову, вихід є через пункти пропуску і далі транзитом, аж до Ростова. Зневага колись доведе до крапки. Та наразі поставили лише кому. До наступного ранку, коли прокинулися від чергового відлуння російського грому. Рубікон перейшли, але немає спочинку від щоденних сутичок на фронті цьому.
Нині поет-фронтовик поєднує роботу у військовій службі правопорядку з творчістю. Часу для цього мало, однак знаходить, адже вважає, що написане нині свідками буде вивчатись майбутніми поколіннями. Ярослав Гопаца, Микола Дігтяр, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Більшість шкіл Київщини завершать навчальний рік тридцять першого травня. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Деякі освітні заклади з двадцять шостого травня до шістнадцятого червня. А все через офлайн навчання та тривалість канікул протягом року. Останній дзвоник для білоцерківських учнів також віддзвенить в останній день весни. Також зазначу, завтра, третього травня, завершується реєстрація випускників на мультимедійне тестування. Такими подіями запам'ятається цей день. В ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква» працював Ярослав Гопаца. Всю іншу інформацію про життя громади знаходьте у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та Ютубі. Ставте вподобайки і залишайте коментарі під цим випуском. Бажаю вам гарного та мирного продовження вечора.